У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події тижня, що сталися на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Карлівці п'яний поліцейський збив на смерть двох сестер-підлітків. У Миргородському районі поліція з'ясовує обставини Д Т П за участі трактора та мікроавтобуса. У Решетилівській громаді поліція встановлює обставини смертельної Д Т П. У Полтавському районі поліція встановлює обставини автопригоди, в якій постраждала пасажирка. На Полтавщині поліція встановлює обставини Д Т П, у якій травмувався водій. У Лубенському районі поліція встановлює обставини пожежі, в якій загинув пенсіонер. У Горішніх Плавнях поліція шукає свідків Д Т П, що сталося двадцять п'ятого листопада. У Миргороді затримали дев'ятнадцятирічного жителя Кіровоградщини за збут психотропів. На Полтавщині задекларували понад п'ятсот одиниць зброї та сто сімдесят дев'ять тисяч набоїв. У Карлівці триває розслідування резонансної Д Т П, у якій загинули дві сімнадцятирічні сестри. Трагедія сталася тридцятого листопада ввечері. За даними слідства, працівник місцевого підрозділу поліції, керуючи власним автомобілем Hyundai Tucson у стані алкогольного сп'яніння, здійснив наїзд на неповнолітніх дівчат, які йшли узбіччям. Від отриманих травм вони загинули на місці. Одразу після аварії водій покинув місце події, однак згодом повернувся. Поліцейського затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Справу розслідує територіальне управління Д Б Р у Полтаві під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Кримінальне провадження відкрито за частиною четвертої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Керування транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило загибель двох осіб. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Паралельно Головне управління Національної поліції Полтавщини ініціювало службове розслідування. Правоохоронці продовжують збір доказів та з'ясовують усі обставини трагедії. У Миргородському районі поліція з'ясовує обставини Д Т П, що сталося першого грудня близько шістнадцятої двадцять в одному із сіл Шишацької громади. За даними слідства, мікроавтобус Volkswagen Transporter під керуванням тридцятидев'ятирічного мешканця Дніпропетровської області зіткнувся з трактором М Т З, яким керував місцевий житель двохтисячного року народження. Унаслідок зіткнення водій мікроавтобуса отримав травми та був госпіталізований. Слідчі Миргородського району під процесуальним керівництвом прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці встановлюють причини та всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
На Полтавщині слідчі встановлюють обставини смертельної Д Т П, що сталося першого грудня у вечірній час на автодорозі Київ-Харків-Довжанський, неподалік Решетилівки. За попередньою інформацією, автомобіль «Hyundai» під керуванням сорокасемирічного водія з'їхав у кювет та перекинувся. Унаслідок отриманих травм чоловік загинув на місці події. Слідче управління поліції області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури внесло відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Причини та обставини аварії з'ясовуються. У Полтавському районі слідчі встановлюють обставини Д Т П, що сталося другого грудня близько третьої п'ятдесят на триста шостому кілометрі автодороги Київ-Харків, неподалік Решетилівки. За попередньою інформацією, легковий автомобіль «Деу Нексія» під керуванням двадцятирічної мешканки Полтави зіткнувся з припаркованою вантажівкою «Сканія». Унаслідок удару постраждала пасажирка легковика тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Її госпіталізували до медичного закладу. Під процесуальним керівництвом Решетилівської окружної прокуратури слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обставини та причини аварії встановлюються. На Полтавщині поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, що сталася другого грудня близько вісімнадцятої години на триста восьмому кілометрі автодороги Київ-Харків, неподалік Решетилівки. За попередніми даними, автомобіль «Сааб» під керуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження здійснив наїзд на бетонний блок. Унаслідок удару машину відкинуло на металевий відбійник. Водія з отриманими травмами госпіталізували. Поліція з'ясовує всі обставини аварії. Слідчі вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У Лубенському районі поліція встановлює обставини пожежі, яка сталася двадцять дев'ятого листопада близько двадцять третьої години в селі Теплівка Пирятинської громади. Про загоряння правоохоронців повідомили місцеві жителі. На місце події прибули слідчо-оперативна група, криміналісти та рятувальники. Під час огляду будинку правоохоронці виявили тіло сімдесятитрирічного господаря без ознак життя. Для встановлення точної причини смерті його направили на судово-медичну експертизу. Слідчі під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України – порушення вимог пожежної безпеки, що призвело до загибелі людини. Нині тривають слідчі дії.
У Горішніх Плавнях поліція шукає свідків Д Т П, що сталося двадцять п'ятого листопада на проспекті Героїв Дніпра. Тоді автомобіль збив пішохода на переході. Постраждалого госпіталізували, але, на жаль, чоловік помер у лікарні. Правоохоронці просять водіїв і перехожих, які могли бачити момент аварії або мати відеозапис, звернутися до відділу поліції. Нагадаємо, двадцять п'ятого листопада близько дев'ятнадцятої двадцять п'ять на проспекті Героїв Дніпра неподалік будинку номер сімдесят сім сталася дорожньо-транспортна пригода. За інформацією поліції, водій автомобіля ЗАЗ тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження рухався у напрямку від вулиці Соборної до вулиці Миру. У цей момент дорогу по пішохідному переходу перетинав чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Саме в межах переходу автомобіль здійснив наїзд на пішохода. Потерпілого одразу госпіталізували з тяжкими травмами. Попри зусилля лікарів, чоловік помер у медзакладі Кременчука. Поліція продовжує встановлювати всі обставини Д Т П та звертається до можливих свідків. Правоохоронці просять відгукнутися тих, хто міг бачити момент аварії або записати його на відеореєстратор. Надати інформацію можна за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах. На Полтавщині поліцейські затримали дев'ятнадцятирічного жителя Кіровоградської області, якого підозрюють у зберіганні та збуті психотропних речовин на території Миргорода. Протиправну діяльність юнака викрили дільничні офіцери, слідчі та працівники групи реагування райвідділу поліції. Під час огляду слідчі разом із криміналістом вилучили у фігуранта психотропні речовини та інші докази незаконного обігу наркотиків. Підозрюваного затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Йому вже повідомлено про підозру. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Досудове розслідування триває за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, зберігання з метою збуту та збут психотропних речовин в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання від дев'яти до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Полтавщині громадяни продовжують декларувати вогнепальну зброю та боєприпаси. Лише від початку процесу декларування до підрозділів поліції області звернулися чотириста сорок сім громадян. Вони облікували понад пів тисячі одиниць зброї та майже сто вісімдесят тисяч набоїв різного калібру. За словами начальника поліції Полтавщини Євгена Рогачова, станом на друге грудня задекларовано п'ятсот одну одиницю зброї. Із них триста чотири нарізної та сто дев'яносто сім гладкоствольної. Серед нарізної двісті тридцять сім автоматів, сорок шість карабінів та двадцять один пістолет. Також мешканці області задекларували понад сто сімдесят дев'ять тисяч набоїв. Після огляду фахівці дозвільної служби перевіряють надані відомості, обліковують зброю та видають повідомлення про декларування. Затим усю задекларовану зброю та боєприпаси повертають громадянам для відповідального зберігання.
У поліції нагадують, декларування – процедура проста і займає небагато часу. Громадяни, які добровільно декларують або здають знайдену зброю, звільняються від кримінальної відповідальності за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Після завершення воєнного стану власники зможуть поставити цю зброю на офіційний облік як дозволену до зберігання та використання. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб бути в курсі головних подій. Бережіть себе, усе буде Україна!